Грецький йогурт. Складники: молоко 1 літра, натуральний йогурт 200 грам. Молоко закип'ятити та остудити до 40 градусів. Йогурт розвести у невеликій кількості молока. З'єднати розведений йогурт з молоком, що залишилося в каструлі. Налити покришкою та обмотати щільним махровим рушником, а краще пледом. Залишити в теплому місці на 6-7 годин, після чого прибрати в холодильник. Не перемішувати і не струшувати вміст каструлі. Друшляк вистелити кількома шарами марлі та акуратно вилити отриманий йогурт. Накрити і залишити так на кілька годин, поки піде зайва сироватка. У результаті у вас повинно вийти 350-450 грам справжнього грецького йогурту. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!